тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Всім доброго дня. Так, приїхав, приїхав на поле сої, е, соя мустанг. Е, посіяна по попереднику сонях, прямий посів. Е, значить, що у нас сьогодні, ну, е, днем собиралися, собиралися хмари. Капав, капав, пускався той дощ. Думаю, з'їздю на поле, гляну, що ж тут з цим дощом, був він, не був. Значить, е, поле отаку в длину е, гоне тисячу чотириста метрів. Е, Приїхав на той край, е, тільки роса на листю. Земля зверху суха. Приїхав на цей край, дивіться. Дивіться, що у нас тут виходить. Сантиметр якийсь намочило ґрунту. Бачите ось? Сантиметр намочило. Тут може трошки більше, да, в рядочках трошки більше стекло, бо рядочки типа проваляні, по-любому щось трошки стікало. Тут около півтора-два сантиметра. Ну тут і вологи більше тут на прямому посіву, бо края обдисковані, то там вже волога з п'яти сантиметрів починається, а тут десь трьох, отако. Отак виглядає соя наша. Бачите, вже скільки тут? Один, два, три, три листика, плюс формуються бокові гілячки, активно гілкуються. Давайте подивимося на бактерії. Тут уже на цьому полі була соя. Ага, це щось тут ось нема нічого. Ну, корінь обірвався, зараз подивимося. Надо брати для такого діла лопату. Так, ось дивіться. Ось дивіться, бактерії скільки. Тут, значить, соя була, плюс я обробляв ризоактивом на основі вугілля. Бачите, рожеві. Рожеві всередині. Таке ось вже висота цієї сойки, вона зелененька. Ну, видно, що азоту її хватає. Отака соя. Так, ну і оце вже, оце вже не перший раз я таке помічаю. В тому році таке саме було тут на соняху, пів поля намочило, а пів поля осталося сухого. Але потім через день-два пішов дощ, що накрив усе поле. І, чесно сказати, різниці в урожайності я не бачив. Тобто, що на цій стороні поля, що на тій, урожайність була однакова. Бо якби, ну так, я, я знав цей факт, що, на, скажімо так, на один дощ було тут більше, але на урожайність воно не вплинуло. Ну, оце таке може бути. В кого здорові поля є, то Коли проводять досліди, то може бути таке, я ж кажу, що на одній половинці йде дощ. Чого тут так виходить? Тут таке поле цікаве, досить дуже багато таких балок. Ось отут одна балка йде, там ще одна балка. І от дощ по якій балці піде? Ну, у нас так щось виходить, що він завжди десь отако по балках, по кручах іде ті дощі, тягне ті хмари. І от, я ж кажу, пішло воно по цій стороні або по тій, і відповідно там випадає дощ. Така соя, була тут уже гліфосатна обробка після того відео, як я знімав. Але вже дивлюся, бачите, пішов мішій, пішов мішій, пішла там молоденька амброзія. Ну, то есть, ще треба буде працювати. Тут вже було дві гліфосатні обробки, але бачу, буде й третя. Так, ну, така соя на даний час. Так що, зараз поставлю ще на паузу, щоб вас не дурить. Переїду і покажу, як намочило на тій стороні. Так, переїхав я на цю сторону, ось бачите, ця посадка. Так, переїхав я і дивимося, що у нас тут. Ну, тут край отдискований. Ей, яка різниця, дивіться. Дивіться. Бачите, тут сухо. На рослинки видно, що дощ капав, але тут сухо. І дивіться, які тріщини, це дисковка. Тріщини це, скажімо так, рукотворне. Це ми їх робимо, тому що ось дивіться, тут дисковка, є тріщини. А ось ось відходимо на ноутіл. Тут таких, ну, який ноутіл після соняшника, решток небагато. Але, але, але тут тріщин, дивіться, немає таких. Тут нема таких тріщин, дивіться. Немає, бачите. Не було туди доща, ось дивіться. Бачите, не намочило ні, ні сантиметра. Оце таке може бути. Тут така соя. Даже, мені кажеться, наче трошки більша. Так що буває і таке. Все, в принципі, всім миру, добра, слава Україні!